На зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Дня.
Пане Тарасе, от загалом, якщо брати процес цієї справи, цікаво, що голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін вказав на те, що є моменти, які можуть свідчити про зрежисованість справи. Так от, наприклад, у підозрі Коломойському йдеться, що заволодіння грошовими коштами відбулося за попередньою змовою групи осіб, однак з офіційних публікацій ес бе у і БЕБ випливає, що жодна особа, крім Коломойського, підозри не отримувала. Ну або те, що представники органів правопорядку не ініціювали арешт активів Коломойського. Як ви загалом оцінюєте цю справу? Чи дійсно є вірогідність, що з нею щось не так?
Ну, дивіться, як би вона не закінчувалась, ми повинні розуміти одне, що, і це великий плюс, що олігархат от в такому старому форматі, який у нас формувався ще з дев'яностих, ну, я думаю, що він вже закінчився в нашій країні, тому що, ну, і прикладом того є все ж таки отримання, отримання пана Коломойського в СІЗО. Стосовно підозр, ну, дивіться, сам факт того, що я думаю, що довше, що його взагалі отримали в СІЗО, це дуже добре. Там перша справа ес бе у, якщо не помиляється, там в ел ес бе, так, вони по цій підозрі. А так там вже і НАБУ вже підозри висунула. Так що я думаю, що там, ну, судячи з не дуже такого веселого вигляду пана Коломойського вчора, я думаю, що не так, не так все там буде весело в цій справі, і, скоріш за все, існує висока ймовірність, що він отримає а, все ж таки тюремний строк.
До речі, Ігоря Коломойського питали стосовно його громадянства, так його, його, його позбавляли чи ні. Коломойський, ну, фактично не підтвердив і не спростував те, що в нього забрали громадянство. Він, він каже, ну, ніби як забрали, але е, паспорт у мене є, я ним користуюсь, ну і так далі. Ви розумієте цю історію е, з громадянством і як громадянина якої держави судять Коломойського, у якого, як ми знаємо, є ще паспорти інших держав?
А тут особливо немає значення, ну, дивіться, тут питання в тому, чи є у нього українське громадянство, чи немає. Ну, знаєте, я як людина от з юридичною освітою, я завжди виходжу з документів. Якщо в документах суду, так, в документах суду зазначено, що у нього немає громадянства українського, то це означає, що, мабуть, його немає. Всі інші там розмови, чи є, чи немає, ну, не мають, не мають ніякого підґрунтя, поки немає паперу.
А, а тут стосовно громадянства, єдине, що ну, у будь-якому разі, яке б у нього громадянство не було, він все рівно може отримати строк в нашій державі. Тут немає значення. Єдине значення це матиме велике, якщо у нього є українське громадянство, це матиме значення, якщо буде теоретичний запит на екстрадицію Сполучених Штатів Америки. А проблема в тому, що між Україною та Сполученими Штатами Америки, якщо не помиляюся, немає договору про екстрадицію. А у нас же була проблема, ми хотіли, якщо не помиляюся, що в нульових забрати Лазаренка зі Сполучених Штатів Америки, але оскільки у нас немає прямого договору зі Сполученими Штатами Америки, то ми не змогли його забрати, нам його просто не віддали. І тому, якщо він є дійсно громадянином, то це ускладнює процедуру екстрадиції у Сполучених Штатах Америки. Якщо він є громадянином, припустимо, Ізраїлю або Кіпру, як говорять ЗМІ, то це означає, що, наприклад, у Ізраїлі та у Кіпрі з'являється право там на вимогу екстрадиції їх на свою територію для відбуття, для відбуття, ще раз підкреслюю, вже тюремного строку, який він отримує в Україні. Тобто громадянин може мати право, там, якщо він захоче, особливо, може право затребувати перебувати ну, там, строк тюремний, наприклад, в цій країні, яким громадянином він є. Але строк все рівно залишається строком, тому що це передбачається там міжнародними угодами, які підписувала Україна у нас деякими. У нас от питання екстрадиції регулюється деякими міжнародними угодами. Але все рівно, якщо він отримує тут строк, то екстрадиція все рівно передбачає, що він теж буде відбувати там строк, тільки не в українській, а, припустимо, в ізраїльській тюрмі.
Ну, цікаво, що ми, ми чули зі слів судді, що суддя казав, що судять громадянина України.
Ні, ні, документ, знаєте, я знаю, от документ, що, що написано в документах?
Ми...
Суддя міг там обмовитись, чи що, якщо в документах написано воно так, то, скоріш за все, це ближче до реальності, тому що документ є документ. Суддя може потім сказати, я там не так сказав. Ну, я скільки я зрозумів, в чому колізія, що підозрі, в підозрі начебто там вказано, що він є громадянином України, а от в паперах, які вже знаходяться в су-, в суді, там вказано, що він не є громадянином України. Ну, ну тут, тут, в принципі, це легко вирішується, це запит в, в ем ве ес взагалі ведеться, і вони повинні надати довідку, чи є він громадянином України.
Пане Тарасе, хочу вас запитати, а що відбувається зараз нині із тими бізнесменами в країні, яких ми звикли називати олігархами, і Верховна Рада ухвалювала відповідний законопроект, закон. Нині спікер Ради Стефанчук каже, сказав Радіо Свобода, що ми домовилися з Єврокомісією, я цитую, що імплементація закону буде призупинена до моменту завершення війни, а імплементація закону – це в тому числі створення реєстру олігархів. Ну і е, також е, він не визнав при цьому в інтерв'ю, що е, закон був юридично недосконалим, і сказав, що практика покаже, досконалий він чи, чи ні. Як ви розумієте, от нині чи актуальний ще досі цей закон? Чи він був актуальний до війни великої?
Ну, дивіться, я йду до війни і скептично ставився до цього закону, тому що, ну, що таке, що значить олігарх, не олігарх? Завданням держави, завданням держави для того, щоб забезпечити інтереси всіх учасників ринку, так, це працювати через антимонопольний комітет, щоб крупний капітал не зловживав своїм впливом, так, умовно кажучи, і робота правоохоронних органів по боротьбі з корупцією. Тому достатньо роботи антимонопольного комітету, нормальної його роботи, для того, щоб запобігав змовам, запобігав монополізації ринків і так далі. Тому що у нас багато ж тих, що ми називаємо олігархів, не помічають чомусь появу їх на ринках і, і створює те, що називається кормову базу для олігархії, так? Яка фактично підпорядковує собі державні інституції і вже збирає монопольну ренту. Тому тут питання в сили інституції, в принципі, цей закон і не потрібний був для того, щоб його окремо там ухвалювати. Це перше. По-друге, я все рівно прихильник того, що олігархат от в старому форматі, який сформувався з дев'яностих років, скоріш за все, у нас закінчується. Як в тому числі через знищення от промислових активів, на яких вони базувалися. Ну, наприклад, у пана Ахметова знищено два металургійних заводи, так, у Маріуполі. Це досить сильно його підкошує позиції. А Зеленський ще так достатньо прозоро натякав, що може йтися і про націоналізацію енергетичних активів, так, там обленерго і, наприклад, е- е- теплової генерації. Ну, тоді сам питання, що вплив тоді крупного капіталу, він автоматично буде знищений в даному випадку, але, як я вам сказав, повинна бути нормальна робота антимонопольного комітету. У нас, до речі, досить непогано прописано антимонопольне законодавство, тому що в дев'яності у нас просто, ну, фактично плюс-мінус переклали американський закон з англійської мови, так?
І тому тут питання роботи, знову-таки, діючих інституцій, а не, знаєте, нарощувати нові, нові якісь правила, які, ну, тим більше там сам, сам перелік там, да, визначає ер ен бе о, на підставі чого, як це робиться. Ну, знаєте, це так достатньо в ручному режимі, коли починають визначати, хто там є олігархом, не олігархом, починається обмеження на економічній діяльності. Ну, я не прихильник саме такого підходу. Я прихильник інституційного підходу, коли є загальне правила, а правила – це робота правоохоронних органів і антимонопольний комітет.
Війна зробила так, що багато хто із олігархів збіднішав, втратив свої активи. Як ви бачите, чи є тенденція до того, що наш часом просто з'явиться інший олігархат?
А, ні, не те, що інший капітал з'явиться, це правда, а чи буде він таким же впливовим, як цей олігархат, я б дуже сумніваюся. Чому? Все ж таки те, що ми бачили от формування там так, так званої старої олігархії, воно ж тридцять років формувалося, так? Воно формувалося в тому числі не без сприяння Російської Федерації. Про це теж не слід забувати, тому що той формат керування країнами, який от нам, у нас теж сформувався, це теж за підтримки Росії відбувалося, тому що це їм зрозуміло. Там і криміналітет підтримували, і багато чого. Тому е, воно пройшло, знаєте, велику таку, знаєте, зрощення, зрощення з державними інституціями. Це був олігархат, який був побудований на проїданні, я б сказав, спадку Радянського Союзу, знаєте, величезних підприємств, які були у нас, там порізка на металолом, там, знаєте, це окремий бізнес, тому на цьому і створювалися ці всі, це, ну, плюс ідеологічне, на чому там будувалося, наприклад, олігархат, він будувався в тому числі на таких, тому, таких проросійських патерналістичних наративах, які ми активно експлуатувалися, в тому числі цим олігархатом. Тому, звичайно, що з'являться нові багаті, це правда, без заперечення, але такої от сили вони не матимуть, так? І це дуже добре. Крупний капітал, він просто повинен бути крупним капіталом. Так, він буде впливати на політику, як би ми не, знаєте, не, не були наївними, що на Заході не відбувається впливу крупного капіталу <coughs> на політику, в тому числі, наприклад, Конгресу чи президента. Ні, воно відбувається. Питання в тому, наскільки воно продуктивно, так, і наскільки воно рухає країну вперед. Тому що синергія політично відповідальних еліт та активності національного капіталу може давати досить дуже гарні результати, як це, наприклад, було там в Південній Кореї та Тайвані в тому числі, в Ізраїлі в тому числі. Тому тут все працює в синергії і подивимося, як воно буде вибудовуватися. Але знов-таки інституції, от антимонопольний комітет вирішить багато проблем, які ми от, ну, зараз обговорюємо.
Повертаючись до Коломойського і до суду, судячи із групи підтримки, яка прийшла туди, Коломойський дійсно не один. Там цілий був медіадесант із нинішніх та колишніх співробітників один плюс один. Вони прийшли брати його на поруки. Від ведучих Наталії Мосейчук і Юрія Горбунова до колишнього топ-менеджера «Плюсів» Олександра Ткаченка. Як ви вважаєте, вони от із власної волі прийшли?
Ну, в даному випадку, на хто їх може змусити, якщо Коломойський сидить в тюрмі? Ну, знаєте, ну вони ж, знаєте, у нас така дивна позиція. Ми спочатку всі кричали, чому ніхто не прийшов підтримати Коломойського, коли прийшли люди, ну, вони, у них є право прийти і взяти його на поруки. Ми не можемо їх е, не засуджувати, ну, хто хоче не підтримувати, ну, у них є право. Вони прийшли, у них давні стосунки з Коломойським, вони прийшли взяти їх на поруки. Вони ж дуже ризикують своєю репутацією в тому числі. Тому що якщо Коломойський все ж таки отримує строк, то відповідна і репутація на них буде впливати таким чином. Тому це, ну, я в даному випадку, як людина, ні, який не є журналістом, я вважаю, що я, ну, от з точки зору людини, от у нас вільна країна, вони прийшли брати його на поруки. Ну, хтось може засуджувати, хтось може підтримувати в даному випадку, але у них є право, вони цим скористувалися.
Ну, просто цікаво, дійсно, яка могла бути мотивація. Ну, доволі таки багато компліментарних слів від них було сказано перед журналістами іншими під час цього, цього процесу. Це, от, як ви вважаєте, така медіа-акція була, чи дійсно вони могли за нього поручитися?
Ну, вони ж поручилися за нього. Коли вони йшли, вони ж кожен з них обґрунтовував перед судом, чому вони беруть його на поруки. Там же є записи, так? Е, ну, суд не прийняв поруку. Тобто у них було право запросити, е, щоб вони могли його взяти на поруки, а у суду було, ну, винес рішення, що цього не відбудеться. Ну і все. Ну, звичайно, що чи є там взаємозалежність, ну, звичайно, що є. Хто це буде заперечувати, тому що пан Коломойський все ж таки, там, до речі, невідома структура власності. Він же ж передавав, якщо не помиляюся, сам канал офіційно журналістам у власність, так? І тому, звичайно, що...
Ну, це, це, це така розповсюджена практика, щоб не сказати схема.
Так, так.
Так, так. Тому в даному випадку, ну, чи є взаємозалежність, чи є, але, ну, вони прийшли, я, я, я тут, я, я, знаєте, я зі свічкою не стояв, я не знав, просили, не просили. Ну, прийшли, тобто це їхнє право, яке, ну, ми не можемо заперечувати.
Пан Олександр Ткаченко, зокрема, коли, коли висловлювався з цього приводу, він казав, що Коломойський зробив внесок у вільні медіа в Україні. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою колишнього міністра інформаційної політики?
Ну, дивіться, якщо о, загалом говорити, загалом говорити, наявність декількох олігархічних груп, які мали власне медіа, так, воно створювало в Україні, в принципі, якось плюралістичних думок. Ну, на відміну від Росії, якщо у нас же є з чим порівнювати. Е, так, але ми повинні, але якщо брати все ж таки зразки там західні, в тому числі, звичайно, що багато було нюансів, які можна було не трактувати як от таку класичну свободу слова. Хоча, знаєте, дивлячись іноді, що пишуть наші західні ЗМІ про Україну останнім часом, які там ідуть зливи інформації, фейки і все інше, у мене теж вже починається багато питань, наскільки іде, іде, ідеалістично ми ставимось до е, західних медіа, які дозволяють собі, м'яко кажучи, е, продукувати багато сумнівної інформації, особливо, особливо якщо це стосується України. Тому, якщо порівнювати з, з Росією, то можна сказати, що кожен власник медіа, кожен, ще раз, не, не окрема особа, кожен власник медіа, створюючи таку достатньо плюралістичну картинку в наших, в нашому медійному середовищі, ну, можна так з натяжкою сказати, що і утримував, ну, таку демократію, ну, знову-таки, порівняння з чим в нашій країні. Так що тут, я думаю, можна частково погодитись з паном Ткаченком.
Пане Тарасе, ви таку цікаву тему підняли насправді. Ну, дійсно, коли є багато олігархів, чи якась певна кількість олігархів, які тримають кожен власне медіа, і кожен на цьому медіа якось по-своєму, ну, е, якусь політику проводить, десь маніпулює, десь там якась джинса, е, можливо, все окремо неправда, але разом воно створює якусь таку поліфонію. А тут от знов-таки повертаємося до початку нашої розмови. Олігарх зменшується, так би мовити, потроху він пропадає в тому вигляді, якому був із українського політичного поля. То що у нас, що у нас тоді виходить з цією поліфонією? Чи вона у нас залишиться?
Так вона вже залишається все в Ютубі вже. <laughs> Дивіться, скільки у нас Ютуб-каналів з'явилося, досить цікавих, до речі. Ось, і є там, де можна щось обговорити, в тому числі вони, Ютуб вже змагається досить активно з, за впливом з, з інформаційними каналами і багато чого. Тому Ютуб, так, інтернет, який створює цю поліфонію, вплив є достатньо великий, і тому тут, і, і дивіться, це ж міжнародні платформи, вони ж не треба ліцензію брати, наприклад, на телебачення, так, теж є залежність від влади, так, нема, не потрібно там, в тому числі там дзвінки приймати від різних влади, там, які хочуть там бачити то, що інший перелік і так далі. Ну, дивіться, стосовно поліфонії, ми ще раз повинні розуміти от одну просту річ. Дивіться, чому працює гарна пропаганда в Російській Федерації? А вона гарно працює, як би ми не говорили. Тому що перше, от дивіться, що перше роблять росіяни, коли заходять на будь-яку територію? Вони е, винищують альтернативні точки зору. От просто винищують. А коли немає альтернативної точки зору, пропаганда працює досить ефективно. Коли вона, але і що вона якісно зробила, а у росіян дуже якісна пропаганда, на відміну від Радянського Союзу. От наявність от таких декількох груп впливу різними інтересами, так, різне, різної орієнтації, так, що там ти на захід орієнтований, це на схід орієнтований, це десь е, блукають між по цьому, воно і створювало в дійсності таку передумову, передумову того, що Україна не скотилася просто до, до диктатури, тому що жоден президент не міг контролювати увесь інформаційний простір. Спроби були, це правда, але проконтролювати все було неможливо. І це до появи такого бурхливого розвитку інтернету, так, у нас. І зараз у нас фактично от ютуб-канали, вони і політичні є, є і е, культурологічні, історичні. Я сам із задоволенням багато інших, ну, таких якісних е, дивлюсь. А вони якраз і створюють цю от поліфонію, яку взагалі неможливо ніким проконтролювати.
Пане Тарасе, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. На зв'язку зі студією Радіо ен ве був Taras Zahorodniy, політичний експерт.